На території Розсошенської гімназії шикуються учасники військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цьогоріч беруть участь у змаганнях представники середньої та старшої вікової групи, яким від десяти до сімнадцяти років, каже старша суддя військово-патріотичної гри Марина Медвідь.
Сьогодні в нас присутні дев'ять команд із області. Це кращі команди, які пройшли від- відбірковий тур.
Це другий етап військово-патріотичної гри. Перший проводили дистанційно, говорить Андрій Півняк.
Наприклад, деякі змагання перенесли в заочний етап в дистанційний. Ну, діти е, знімали спорядження магазину, е, збірка, розбірка автомата. Це можна зробити на місці. Присилали нам відео, компетентні судді оцінювали і ну, виставляли рейтингову, е, рейтингові бали.
Загалом для гри облаштували чотири різних локації. Зокрема, для метання навчальних гранат, де окреслена спеціальна територія, куди треба потрапити.
Перед цим ми були на першому етапі, першому етапі, на дистанційному. Ми складали автомати, розкладали автомати, е- стро- стройову проходили, потім збирали магазин та розбирали. З нашого району ми одні, виходить, з Лубенського. Тренувались ми десь два тижні.
Ще одна локація розташована у місцевому спорткомплексі. Тут проходять змагання із транспортування потерпілого через смугу перешкод та надання йому домедичної допомоги. На четвертій локації стрільба. Учасники повинні потрапити в мішень і набрати команду із трьох людей найбільшу кількість балів.
Без команди вогонь не відкривати.
Я гадаю, що відстрілявся досить добре. Можна було краще. Буває, бувають нюанси, тобто людський фактор завжди присутній. Я отримав на один менше очків, ніж мій брат. двадцять три очка вийшло. Прицілюватись було досить легко.
За підсумками конкурсу, команда, яка переможе, буде направлена від Полтавської області на третій всеукраїнський тур.
Судді враховують зовнішній вигляд, чіткість виконання вправ, послідовність правильну. І, ну, якщо є якісь похибки, тоді нараховують штрафні бали. Тобто є окрема загальна кількість балів, яку можна отримати. Ну, якщо десь якісь промахи, тоді команда їх недоотримає.
Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
До слова запрошується виконуючий.